Перші руйнування будівель у селі Бишкінь російськими військовими сталися 26 лютого. Вдруге руйнувати оселі селян окупанти стали 8 березня.
Йшла колона росіян і йшла піхота. Ми були в кухні, дивимося, коли двоє чоловік від траси доходить до тої. Думали, що фіртку буде стукати, ніхто не стукав у фіртку. Зразу через забор і чуємо, сипеться стекло. Кажу, це машину розстріляли. Тоді чуємо запах диму. Запах диму, вискочили ми з кухні, кухня горить. Отут в мене двохповерховий гараж був. Гараж горить, машина горить. Начали ми відра брати, он колодязь, щоб затушити, вони нам і відра попрострелювали. І стріляли, щоб ми не тушили. Ми в кінці огорода, в мене канава. З канави хотіли воду носити. Син носив, стріляють по йому, я носила, теж стріляють.
До 8 березня на цих «Жигулях» родина пані Любові їздила у своїх справах. Там, де нині згарище, за словами пані Любові, було її господарство та житлова споруда.
Кухня он де була, літня. Тут пашенник був, тут бесідка була і фазани, далі павліни були, на криші голуби, все погоріло. Почали стріляти, вони ж заховалися на кришу і все погоріло. Тут був гараж, далі сарай був під інвентар, тоді сарай кури були, що кури спасли, ми трошки відкидали. На другий день вони у сусідів жили, немає тут нікого не було. Там топили, приходили, курей дострілювали. А в мене декоративні кури, вони маленьке побросали, а де більше позабирали і коров доїли.
Того ж дня постраждала інша родина, палало одночасно у двох місцях.
Хату мені спалили, гараж спалили, дві машини як гатонули, а ми були це ж у хаті. Так ми з дітей, дитинки 4 годіка хлопчику, а 5 місяців, ну це ж внучка, це внук і внучка. І невісточка, і син, це ж ми були у моїй хаті. А вони ж як гатонули, як ми вискочили, я взагалі не знаю. І все згоріло, сусідів горить кухня, і в нас горить, диму повен двір. Ну, то хорошо наші хлопці підскочили машиною, та то нас, то і ми вивезли нас.
І ми давай тікати.
А тоді чоловік машиною тож приїхав сюди ж, тут горить, каже. Сюди приїхав, горить. Побіг у сарай, думаю, хоч вже тут нічого не зробиш. Трактор горить, вже все горить, думаю, побіжу у сарай, хоч подв'язую коров чи що. Поки забіг у сарай, машину солдати по той, він машиною ж, машину ухватили і поїхали.
Автівку, за словами невістки пані Людмили, знайшли спаленою та розчавленою танком. Окрім того, російські солдати викрали всі інструменти з майстерні, акумулятори з тракторів та позливали паливо. Корови, за яких хвилювався голова родини, уціліли. Якщо будинок свекра та свекрухи зруйнували пострілом із російського танка, то домівку Олександри російські військові пограбували.
Ось оце вікно топором, видно, рубали, залізли, витягли все. Всю техніку, весь посуд, чайник, Сковорідку, вилки, ложки, все позабирали. Даже дитячу машинку і ту зламали. З ноги, видно, отак штурнули і зламали. Телевізор новенький був, у кредиті був. Вони все його в коробочок акуратненько поставили і винесли. А нам тільки кредит залишили. Все.
Російські військові пішли з Бишкині 10 березня ввечері. Місцеві мешканці вірять, що перемога скоро, бо до своїх гнізд у селі повернулися лелеки.